Совісті у вас немає американців, понятно? Ви коли, от скажіть мені, пожалуйста, научитесь елементарному, президентів вибирати. І таке відчуття, от ви мене, звісно вибачте, що вам самим пофіг, кого ви там взагалі на трон приводите. Ну так ви не за себе, за других би подумали, за Росію, наприклад би. Вона кожен раз веде від вас як чудо. В глазінки ті вдивляється так кожному кандидату, наш, не наш. І от вроді приділились. Ну вроді наш, вроді наш можна брати. Все вибирають. Опять мимо, ну вам ничего, хоть не поручай. Трамп надел синий костюм и желтый галстук на встречу с Зеленским и Макроном. Избранный президент США Дональд Трамп прибыл в Елисейский дворец на встречу с лидером Франции Эммануэлем Макроном и Владимиром Зеленским, надев на мероприятие синий костюм и ярко-желтый галстук. Его выбор привлек внимание журналистов а также пользователей социальных сетей, вызвав дискуссии о символике такого сочетания цветов. Фу, ты вообще одеваться не умеешь, ну. А скільки надежд було? Русский ж, мабуть, реально вірили, що він приїде в Париж в ну, чи хоча б з російським флагом в руках. Да, слушайте, я от не менше вашого, а може, навіть і більше, ну, як-то не в захваті від цього персонажа, ну ви вмієте убіждати. Що я так уже потихеньку починаю до нього прицінюватися, я сам думаю, може, ну може це ошибка, яка то була совпадіння, Може, Меланія просто ну, не стоїть ноги з утра встала. Гардеробы перепутала. А, дивіться, во всем остальном, він як, себе положительно? Не безобразничал? От Сирии к Украине. Трамп призвал Россию к капитуляции. Дональд Трамп опубликовал призыв к России остановить наступление на Украине. Это произошло после краткосрочной встречи с Владимиром Зеленским накануне в Париже, где оба присутствовали на открытии восстановленного после пожара собора Парижской Богоматери. Так, меняем методичку. Всі, хто раніше називав Трампа путінським прихвасним, можете починати його називати вже прихвастним Зеленського. Бо я не знаю, що то йому за краткосрочну встречу там такого зробив, що то я різко так на Росію бикувати почав. Може, не треба було його такого вибирати, а? Ну що ти який-то не той? Писатель Захар Прилепин считает, что заявление Трампа должно подействовать отрезвляюще. Этот Трамп еще себя покажет. Мы еще погрустим по дедушке Байдену. Россия уже перестраивается, торопясь на мирный лад. Вот-вот уже и будет как прежде. Как бы не пришлось на бешеных скоростях двигаться в обратную сторону. В сторону мобилизации и тотального милитаризма, опасается Прилепин. А вам есть куда? Ви те, хто може не сильно б себе переоцінювали. Ви воно в Сірії себе вже достатньо так намілітарізували. І це прикиньте, це ні для кого залишилось не осталось І Не тільки для Трампа. Я не про нього говорю, а навіть для вас самих. Доктор политических наук Игорь Скурлатов трактует заявление Трампа как требование к капитуляции. После захвата Сирии Трамп призвал Россию к капитуляции. Нас просто стерли из ключевой ближневосточной страны. Для сохранения лица России, полагаю, дадут возможность спокойно, но быстро убраться с наших тамошних военных баз, являвшихся важнейшими логистическими хабами в Африку и Азию. Крупное геополитическое поражение, однако. О, а тут ви вже себе як -то правильно оцінюєте. Можете додати сюди розмотаного в гамно вашого союзничка Ірана, як то так виходить, що перед старо новоізбраним Трампом, ну Путіну, як то і козирнуть, то особо нічим. Три очередних рознесених в хлам села на Донбасі вже, як то повірте, нікого не впечатляють. Якщо Зеленському дійсно вдалося ну, втертись в довірі до Трампа, у вас проблеми. Участник СВО историк Сергей Григоров предостерегает: на месте киевского режима я бы пообещал России все, что потребует, и русский язык с культурой, и обещание прекратить преследование православных, и в НАТО не вступать, и даже обещание начать следствие в адрес военных преступников. Можно даже на бумаге это подписать исчезающими чернилами. О, не, не, не ваших военных преступников, поверьте, мы точно в покое не оставим. И половина из них. І ще самі в Гагу проситимуться, щоб ну, хоч як то свою шкуру спасти, і ніякий Трамп нам в цьому не помішає. Ви знаєте, як наші хлопці красиво вміють працювати. Так що ви на які то великі обіцяння з нашої сторони там не розчитуєте. Да і Трампу вони, похоже, теж нахрен не треба. І його на цьому етапі ваше непонятне мичання взагалі не впечатляє. Воно йому не треба. Як говорив один ізвісний персонаж ти получиш жену щи варить. Я ще нічого не рішив. Ну, плюс-мінуси дійсно дето саответуєй нинішній позиції Трампа. Тільки що вони ще там кого будуть учити, якщо вони самі в тій кулінарії дуб-дубом. Кремль внимательно вивчив пропозицію Трампа о збірці по Україні і объявив свої умови. Песков нагадав Трампу о запреті Зеленського на переговори з Росією. А чому ви сразу такі я біднічать починаєте, а? Він з нами розмовляти не хоче. Толку з вами розговорювати, якщо ви одне з одним не навчилися ще говорити. Яке ти там предполагання вивчаєш, коли вам ще ніхто нічого не пропонував? Ось тут надо треба було того горбатого ліпити сащами. Хоча що їх там учить, їх учити не учить, вони самі собі що таке не фантазують. Идею Ялты 2.0 я не исключал бы. Рябков заявил, что Трамп посылает противоречивые сигналы. Политический класс США рассматривает Россию как врага. И в Вашингтоне у Москвы практически нет друзей. А Трамп посылает противоречивые сигналы, заявил замглавы МИД РФ Сергей Рябков. Америка навязывает мир через силу, который не стыкуется с интересами России. То есть они признают, что Трамп поки что сие какие-то такие абсолютный хаос, что у него 7 пятниц на тиждень тоже меня новость да? Що він ще нічого не рішив, але вже помагається, що то непонятне там собі От Отут колян треба було ліпити того горбатого сощами. Хоча це можна ставити після кожного їхнього виступлення, кожного їхнього спікера. Сенатор Пушков розкритикував Трампа за залежність від НАТО. А от хто так погано на нього впливає, А всі чого-то одразу на Зеленського подумали. Да? Так він ще нічого не рішив, навіть по поводу НАТО. Він типу так намікнув, і такі кажуть, вже не перший раз. Що якщо там і далі будуть так соплі жувати, в носі колупатися і волинити від своїх прямих об'язаностей, так він, вполне можливо, туди вийде. Так тоді може, це, Дональд Фредович, може в ОДКБ? До Узбеків і білорусів? Тільки дивіться, вас туди можуть не прийняти. У русских є таке підозріння, що ви ну, як погано себе вели. За атакой на Алеппо стоит Трамп, депутат Единой России. По приказу Дональда Трампа президент Турции Реджеп Эрдоган нарушил договоренности с Россией в Сирии. О, я наконец-то понял разницу между демократами и республиканцами. Знаете, яка? Вот демократы, они что Обама, что Байден, они ночами чем занимаются? Они значит, в саратовских подъездах писают и в рязанских лифтах кнопки палят. А республиканцы нет, типа крупному. Те сразу сруть. В общем, даже не сами, он и пешком своим сделать приказывает. Ну, посмотри, еще на трон не взошел, а уже пішов и русским посреди Алеппо насрал. То русским может даже не интересно, что той Трамп им вообще предложит. У них сразу нет. Нужны переговоры. Политолог объяснил, почему перемирие, которое навязывает Трамп, недопустимо для РФ. Политолог Светов. Перемирие на Украине выгодно Трампу и недопустимо для России. Так Трампу в чем вообще выгода? І що він вам такого нав'язує, якщо він сам для себе ще навіть нічого не вирішив? Отут коля треба було ліпити того горбатого сащами, поняв? Ну ладно, ладно, ладно. Ви хотіли переговори? Переговори, так? Да? Окей. Ви самі їх захотіли. Експерти в Москві придуждають, Трамп готується нас нахлобучити на переговорах. Так а ви не нахлобучуєтесь. Хоча, знаєте, з таким вашим настроєм. Вам ще ніхто нічого не предлагав, навіть не намікав, тому що він сам толком він ще не знає, що він хоче. А ці вже бігають, як ашпарені, оруть, що їх обов'язково облапошат. Ну тоді облапошат. Да, це мені напоминає от этот анекдот знаменитий про женщину, яка там з 9 етажа. кричить якомусь незнакомому муж мужику, який там іде десь по тротуару, що мужчина, я вас боюсь. Той такий думає, чого ви мене боїтесь. Я собі йду по своїм ділам. така, А ні, ви мене сейчас знасілуєте. Та я взагалі я вже ухожу, все куди, як вообще, ви на 9 етажі я тут. Вона каже, а як вам зараз спущусь? Так ну, такої жінки їй суждено бути знасіланою, а, а таким переговорщикам їм суждено бути нахлобученими. І в переносному, і навіть в прямому значенні цього слова. Саме інтереше почнеться, коли Трамп пойметь, що план його нікуди не годиться. этом на каналі «Союзна Вічі заявив російський експерт міжнародник Федор Лук'янов. А хіба це так важливо? Та він взагалі може ніякого плану навіть не предполагать. Ви ж самі, як завжди, обосеритеся ще до того, коли він що то придумає, а тим більше, коли він озвучить. І чим більше ви будете бігати і орати вокруг себе, що ви ні на що не згодні, ні ніяких поступок не буде, ну так тим краще. Тим лучше і так уже всі знають, що Україна договороспособна, а з рускими з ними каші не свариш. Нам так навіть краще. Я сам не вірю ні в які суперспособності Трампа і в те, що він там предложить щось таке взаємовигодне. Ну, я би дав йому можливість на своєму личному опиті убідитися, що з рускими про щось там договарюватися, ну це ізначально провальні попитки. От нехай сам на своєму личному опиті це іще раз. попробуй. И тогда хотя бы нам перестанет палки в колеса вставлять. Уже хорошо. И тогда знаете, что русские в своих газетах начнут про него писать. Смысл в смысле уже кому? Что уже? Трамп беззастенчиво врет о мире. Его интересует только война, эксперт. Несмотря на обещания, избранный президентом США Дональд Трамп выведет конфликт на Украине на новый уровень эскалации. Да, Ні, ну нормально. Че, такий Трамп, ну такий нормальний Трамп. В мене такого согласно. А русський, ти хотіть що русский, у них що? Хто-то що то, -то спрашує.